До правоохоронців звернулась шістдесятисемирічна жінка. Разом зі своїм співмешканцем вони проживають у Брониківській громаді Звягельського району. І періодично він вчиняє проти неї домашнє насильство.
Я хочу своє життя зберегти.
На місці події поліцейські застали нетверезого п'ятдесятишестирічного кривдника. Жінка ж розповідає, що у такому стані його можна застати найчастіше.
Десять днів не була, була в Житомирі. Приїхала, воно знов запило, не знаю, де він.
Заявниця розповіла, що чоловік викинув усю їжу з будинку, зірвав штори, а напередодні влаштував сварку та вигнав її. Тому пенсіонерка вимушена була ночувати у сусідки.
Добре, добре, позривало все. Сховав мою карточку пенсійну, забрав. Лежить нежива людина. Подивіться, що воно поробило.
Чоловік і раніше карався адміністративним арештом терміном на сім діб, проте продовжував влаштовувати родинні дебоші. Тож цього разу правоохоронці ще й розпочали відносно агресора кримінальне провадження. За такі дії може загрожувати покарання до позбавлення волі на строк до двох років.
Уже в неділю, дев'ятого квітня, римо-католики відзначають Великдень. Різниця між датами святкування Пасхи за східним і західним обрядом може бути декілька тижнів, а може й взагалі не бути. Цьогоріч римо-католики відзначають Воскресіння Христа на тиждень раніше, ніж віряни східного обряду. Перед святом роблять писанки, крашенки, печуть пасхальні баби, тобто паски. Окрім обов'язкових атрибутів, у великодніх кошиках до костелу несуть і щось м'ясне.
М'ясні продукти святимо. Святимо сіль, щоб сіль як заховує від продукти, від того, що вони не, псу, не зіпсувалися, так і сіль є того символом, щоб і ми старалися жити з Богом і, як би так сказати, не зіпсувалися через гріх.
Також до кошика кладуть і хрін, часто додають великоднього баранця. Це фігурки, випечені з тіста, які символізують жертовність і смирення Ісуса Христа. На запитання, чи є щось, що не можна нести до храму на Великдень, отець Ярослав відповів просто – алкоголь.
Два рази в рік є такі вечеря вігілійна перед Різдвом і сніданок під час Пасхи. Вони мають такі розуміння релігійне, що справа не тільки їжі, але ми Єднаємося також з Ісусом. Алкоголь тут не підходить.
Через комендантську годину графік великодніх літургій дещо змінився. У суботу, восьмого квітня, їжу святитимуть впродовж усього дня – о дванадцятій, п'ятнадцятій та вісімнадцятій годині. О двадцять першій годині відбудеться пасхальна літургія. Отець Ярослав каже, що враховуватимуть комендантську годину, тому планують закінчити службу за дві-дві з половиною години.
Літургія закінчується, ну, радісним Алілуя, і будемо також е, така хресна хода вокруг нашого тут кварталу, прославляючи і співаючи Алілуя, прославляючи Господа Воскреслого.
У разі повітряної тривоги службу не зупинять. За бажанням люди зможуть пройти до укриття або ж залишитись на літургії. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
Якщо ви думали, як цікаво провести літні канікули, то можемо запропонувати вам тур до Польщі. До того ж, абсолютно безкоштовний. Організаторами проєкту є фонд громади Житомира спільно з польською організацією, яка повністю бере на себе фінансування.
Організація The Polish Ukrainian Origins Foundation. І в рамках співпраці з цією організацією ми плануємо зробити такий перший проєкт, для них це реально перший проєкт, обміну молоддю. Це буде такий дванадцятиденний тур,
Тур є пізнавально-оздоровчим і має назву «Історія, зцілення та надія». Польща зараз є одним з найкращих друзів України, тож такий проєкт націлений на ще більше налагодження зв'язків між країнами.
спрямований на те, щоб знаходити щось спільне між українцями і поляками, вивчати спільну історію, вивчати те, що нас об'єднує, тому що Польща нам, ну, за ось цей час також дуже і дуже багато допомагала і допомагає саме українцям, в тому числі, щоб подолати ці складнощі, з якими ми стикнулися під час війни.
З цією метою для молоді, яка візьме участь у турі, готується, зізнаються організатори, цікава програма. На них чекає декілька локацій, а також різні активності.
Учасники туру відвідають такі міста, як Львів, Санок, Перемишль, Краків, побувають у всесвітньо відомій соляній шахті у Величці, а також у них буде сплав по річці Дунаєць.
Відвідати Польщу зможуть п'ятнадцять дітей. Обиратимуть учасників за певними критеріями.
Потрібно мати вік від чотирнадцяти до сімнадцяти років, проживати на території Житомирської області, володіти англійською мовою на рівні, достатньому для спілкування і розуміння гідів, а також виконати творче завдання і заповнити анкету. Творче завдання учасник виконує на вибір або знімає коротке відео, в якому розповідає про себе, про свої мрії, про свої захоплення, або ж пише есе невеличке.
Важливо, що творче завдання також має бути виконано англійською мовою. Заявки приймають до двадцятого квітня включно. Деталі можна переглянути на сайті фонду. Там же ви і знайдете анкету.
Анкета знаходиться в розділі «Новини» на сайті Фонду громади Житомира.
Тут деталі повністю про тур, і е, коли ми переходимо заповнити анкету, відкривається Google форма. Ще така умова, вона має бути заповнена англійською мовою.
Далі комісія розгляне усі анкети та обере кандидатів. З кожним також проведуть співбесіду. Супроводжуватимуть дітей дорослі. Орієнтовною датою туру є червень. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Василь Капустін – заслужений працівник культури України. На сцені він вже п'ятдесят п'ять років. Щоб відзначити таку дату, у Житомирському палаці культури провели ювілейний концерт.
Що я щаслива людина, я сьогодні сказав, що е, іскорка, щоб горіла в, в очах кожного. Я думаю, вона в мене ще горить, ця іскорка. Ось. Може, не вогонь, але іскорка ще горить.
Василь каже, сцена – це його життя, тому має ще багато творчих планів.
Ще не всі ноти написані, ось, не всі пісні виспівані.
На початку концерту ювіляра привітали від імені Житомирської міської ради.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щирої посмішки, мирного неба нам усім. І авжеж, наступний концерт обов'язково на честь перемоги. Такий захід, основне завдання якого, що окрім підтримати та показати творчість, також збираються кошти на підтримку Збройних сил України.
У фоє та на сцені стояли скриньки, тож усі бажаючі могли пожертвувати певну суму на потреби української армії. Окрім ювіляра співали й інші артисти. Серед них автор пісні «Ні, я не ту кохав» Анатолій Говорадло. Окрасою концерту став духовий оркестр. Він виступав у новому складі.
Let me play among the stars. Let me sit one spring is light out at paradise.
Коли вже оркестр заграв, жива музика — це взагалі. Як щось таке відчувається, якась весна, відчувається вже, що щось таке особливе.
Глядачі вийшли з залу з посмішками на обличчях. Кажуть, концерт Капустіна повернув їх у молоді роки.
Ну, во-первых, ну, почуття моєї молодості.
Концерт потужний. Дай Боже кожному е, співакові в такому молодому віці так співати.
Василь Капустін радить молодим виконавцям бути щирими зі своїм глядачем. Каже, без цього успіху на сцені не досягти.